Вітаю ще раз вас, мої любі, вітаю, доброго раночку, гарного дня. Тож почнемо, мої любі. І так, глибокий вдих і видих. Налаштовуємося на себе, на серце, на свій простір. Вона хоче передати певне послання для нас. Звертаюсь до вас, любі структури, сяючі, як хранителі планети Земля, як ті, хто зберігає частоти світла на Землі, адже ви також являєтесь хранителями в своїх проявах, як ті, хто згадує себе, носії кодів світла. Ми, істоти з алмазного світу, з потоку сили, з яким взаємодіяли ви, адже це потужна енергія, що має в собі декілька спектрів сили. Тож алмазна сила несе потужну трансформацію, зцілення і відновлення налаштувань. Ця енергія має призначення, потужне призначення, яке несе ця енергія саме в тому, щоб збити старі налаштування матричні і пробудити коди світла. Вона дуже швидко трансформує певні процеси. І ми, істоти алмазного світу, закликаємо вас проявляти намір і взаємодію з нами, щоб проводити також цей потік на землю. Адже про нашу енергію знає дуже мало істот. І саме ця енергія є ключовою, вона доходить до нижніх рівнів буття, адже древо життя на планеті Земля саме в коренях тримає певні коди. І коли ви заземляєте цю енергію через серце, через любов в матінку землю, ви активуєте ці коди в серці, в її ядря, а вона направляє по древу повністю цю енергію знизу до гори. І щоб пробудити наступну трансформацію зцілення землі, необхідна ця енергія глибоко проявлена в надрах землі, в її серці кришталевому, а також по всій структурі дерева життя. Ми бачимо, як стараються багато майстрів, багато істот проявлених і просто добрих людей змінити реальність, як бажають вони змін. А чи готові ви до пришвидшення? Дійсно, ви можете пришвидшити свій процес трансформації, своє духовне зростання. А чи дійсно готові ви до цього? В цьому питанні ви маєте задати лише своїй душі, адже вона знає, хто ви є насправді. І кожен з вас має свою особливу швидкість.
Не потрібно очікувати, що ви маєте пролетіти на суперзвуковій хвилі до того місця призначення. Ви маєте прожити все в своєму темпі, в своїй реальності, саме те, що необхідно кожному з вас. І ми, структури алмазного світу, будемо направляти свої енергії і надалі, створювати гармонію і прояв на планеті Земля, адже в вищих вимірах відбувається певний процес синхронізації постійно із необхідними енергіями. Але ж нам потрібні провідники, істоти втілені в тілах людей, люди, живі, справжні світочі, які будуть проводити всю цю енергію на матінку Землю, як ви її називаєте. Гайя, Мідгард Арійський – це лише одні із її рівнів буття. Вона також багатогранна і красива, багатовимірна істота, жива структура, яка як колектив проявлена тут на землі. Це не одна істота, це багато, багатовимірність. Те, що досліджує ваша частина буття тут на землі, ви лише знаєте декілька відсотків істини і правди, але ми хочемо, щоб ви проявляли те, що можете в своїй реальності. І вся істина буде розкриватися для вас. І ми дякуємо цьому простору і тим, хто долучається до співпраці. Дякуємо тому, що ви відпускаєте неупокоєні душі, низькі структури, застрявші енергії, а також з тваринного, з рослинного світу, все те, що відбувається. Дякуємо, що направляєте любов, за те, що ви проявлені живі і ви дієте, ви ходите по святій землі сяючими своїми тілами, за те, що ви несете співчуття, за те, що ви несете енергії світлових структур тих планет і цивілізацій, звідки втілились ви. Це дуже важливо. Важливо єднатись, підтримувати, важливо діяти дійсно. І ми віримо в те, що ви почуєте заклик наших сердець, наших структур до взаємодії, до співпраці з кожним із вас. Ми віримо в те, що ви допоможете створити ту кращу реальність загальну колективну для планети Земля. Ви допоможете привести ті коди на Землю і пронести необхідну енергію, адже це один з планів вашої душі. Пам'ятайте, що серце знає все, і дозвольте йому зцілитись і розкритися набагато більше для того, щоб сяяти, для того, щоб світити і ділитися, для того, щоб стати істиною, тим, ким ви є. Благословення кожному з вас, а також подяка за співпрацю, за прояв і прийміть в дар ці налаштування, що сьогодні пройшли через вас, дари Всевишнього, що проявилися, і артефакти сили. Використовуйте лише на благо, вони працюють лише на чистоті, любові, сили, впевненості і сяйва душі. Все це разом працює завжди.
Дякую. Продовжуйте свій шлях впевнено і з любов'ю. Ми завжди на зв'язку. Колектив сяючих алмазних істот. Говорить з вами. Благодарю, благодарю. Благодарую за послання, за енергії, за сили, що доторкнулися ми завдяки вам. Благодаруємо всі вищі світлі сили. Налаштовуємося на кращу реальність, віримо в краще, діємо, проявляємось, рухаємось далі, що б там не було. Адже ми з вами є, і це основне, що ми є, є в цьому просторі, є в цьому світі. Кожен з нас унікальний, несе свої унікальні енергії. Тож просто будьмо разом, будьмо сяючими, світлими, люблячими, такими, як ми є по своїй природі. І хай у вас у всіх все відбувається найкращим чином, бо так воно є. Благодарую вас, благословення вищих світлих сил для всіх нас, благодаруємо всіх, хто був, є і буде. Хай буде все так, як має статися в житті. А ми віримо в краще, благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо.